Сьогодні ми з вами прогуляємося Верхньою колонією, одним з найцікавіших історичних районів Кам'янського, який ще шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року міською владою був визнаний історичною зоною нашого міста. Цей район з'явився тут наприкінці дев'ятнадцятого століття разом із будівництвом Дніпровського металургійного заводу. Він призначався для життя адміністрації заводу, майстрів, інженерів. Здебільшого вони були іноземцями. Сьогодні ми покажемо вам перлини Верхньої колонії. Розпочати знайомство із Верхньою колонією варто зі Свято-Миколаївської церкви, яка була збудована протягом тисяча вісімсот дев'яносто першого — тисяча вісімсот дев'яносто четвертого років за ініціативи православної громади працівників заводу. Автором цього проєкту був катеринославський архітектор Леонід Бродницький. Він в своєму проєкті використав древньослов'янські мотиви та жовту черкаську цеглу. Ця церква була розширена вже згодом, добудували дзвіницю з восьмома дзвонами, а її внутрішні зали були прикрашені унікальними фресками Олексія Сокола. За радянських часів ця церква була закрита двічі, і лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році її повернули православній громаді. Цю будівлю знає майже кожен кам'янчанин, адже саме тут знаходиться головна сцена театру імені Лесі Українки. А от те, що ця велична будівля у стилі неоренесанс з'явилась тут ще у тисяча дев'ятисотому році і називалась вона Народна аудиторія, вже мало хто знає. Саме в народній аудиторії тоді відбувалися різноманітні лекції, грали вистави і концерти. А перед нею був розкинутий величний парк, що був центром життя нашого Кам'янського. Тут щовихідні грав духовий оркестр. Зала народної аудиторії вміщувала до п'ятисот осіб. А поруч з народною аудиторією у тисяча дев'ятсот сьомому році була відкрита чоловіча гімназія, де навчатися могли лише діти заможних батьків, адже навчання тут було коштовним. Воно проводилось російською мовою, також вивчали географію, історію, декілька іноземних мов, а от українська мова вже була заборонена урядом Російської імперії. Сьогодні ця будівля також використовується в освітніх цілях.
Якщо ви запитаєте у Google, що найцікавіше подивитися у Кам'янському, то відповідь буде очевидна. Це неоготичний костел Святого Миколая. Його побудували у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році за ініціативи католицької громади Кам'янського, що мешкала здебільшого тут, на Верхній Колонії, ще з часів будівництва Дніпровського металургійного заводу. Автором цього проекту був архітектор Маріан Харманський. До сьогоднішнього дня досить добре зберіглася архітектура, вражають тридцятитрьохметрові вежі. А от святині цього храму не зберіглися, як і вітражі. За радянських часів їх було зруйновано, тому що костел не використовували за призначенням. Але сьогодні він працює. Ще однією будівлею, яку варто подивитись на Верхній Колонії, є заводська лікарня. Вона з'явилась тут наприкінці дев'ятнадцятого століття. Вже тоді тут працювало декілька лікарів, фельдшерів та акушерка. А лікарня була обладнана всім найсучаснішим, що було в той час. Це було парове опалення та вентиляція. Сьогодні тут працює міська лікарня номер один. Вона продовжує нести свою місію. На вулиці Ігнатія Ясюковича до сьогоднішніх часів зберіглись котеджі тисяча вісімсот дев'яностого року будівництва. Саме тут жила еліта заводу. Це були інженери, майстри, адміністрація. Для них було обладнане дуже гарне житло. Це були просторі кімнати, обладнані водогоном, електроосвітленням, каналізацією. Сьогодні ці приміщення використовує ПРАТ «Каметсталь». А на одноіменній площі увагу одразу привертає будівля у стилі модерн, а саме головна контора заводу, відкрита у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Дуже добре зберіглися її архітектурні деталі. Досі є скляна вежа, через яку освітлювалось фоє, а на третьому поверсі і досі працює креслярська зала. В одному з цих кабінетів працював найвідоміший директор Д М З Ігнатій Ясюкович.
В тому ж таки тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році був відкритий інженерний клуб. Місце, де збиралась дирекція заводу. Тут вони вирішували свої бізнес-справи, а також грали в шахи, карти, влаштовували приватні концерти. Ця будівля включає в себе риси Ренесансу і бароко. Достеменно невідомо, хто був її архітектором, але існує міська легенда, що це був італійський майстер, адже у кладці сцени начебто було знайдено пляшки від шампанського, як роблять в Італії. А правда це чи ні, можна дізнатися, якщо відвідати малу сцену театру імені Лесі Українки. А ми знаходимося в історичному місці, де в тисяча дев'ятсот п'ятому році була встановлена брама та шлакова стіна. Саме таким чином еліта верхньої колонії спробувала захиститися від тих хвилювань, що відбувалися як у Кам'янському, так і по всій території Російської імперії. Саме верхня колонія стала свідком того, як автентичне українське село стало змінюватись і перетворюватися на велике промислове місто. Знайдіть час і завітайте на верхню колонію.